Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачнющу піцу, після приготування якої ви більш не будете шукати інші рецепти. Розминаємо дріжджі на дрібненькі шматочки. У глибоку посуду висипаємо дріжджі, потім воду, обов'язково має бути тепла. Додаємо сіль, цукор та шість ложок борошна. Після цього все ретельно перемішуємо. Додаємо олію та решту борошна додаємо. Все ретельно перемішуємо спочатку ложкою для однорідної консистенції. Потім починаємо вимішувати руками. Тісто не повинно липнути до рук, тому можете додавати трішечки борошна. Перекладаємо тісто на стіл, посипаємо стіл борошном та знов добре-добре вимішуємо.
Після вимішування тісто перекладаємо в посудину та накриваємо харчовою плівкою, щоб воно не обвітрювалось, і даємо йому постояти тридцять-сорок хвилин. Ось так тісто виросло після сорока хвилин відпочинку. Виймаємо тісто, ложимо на стіл, посипаний мукою, і будемо розкачувати його качалкою. Після того, як ви розкачали його до потрібного розміру, починаємо формувати бортики. Перекладаємо тісто на попередньо посипане деко мукою та починаємо прикрашати тісто всіма інгредієнтами, які вам подобаються у піци. Для нас улюблена начинка – це ковбаса, помідори, цибуля, сир. Піца випікається при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Ось наша піца готова. Виймаємо обережно, того що дуже гаряча. За бажанням піцу можна прикрасити руколою. Ось така смакота у нас вийшла для всієї сім'ї. Сподіваємось, це відео надихнуло вас приготувати такий смаколик. Не забудьте підписатись на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!